Шукай причину, а не борись із симптомами. Чому твоя кімната завжди в безладі? Бо ти не повертаєш речі на свої місця. Чому витрачаєш час у телефоні? Бо тримаєш його під рукою. Роби прості речі, прибери непотріб із свого робочого столу. Відкладай телефон у іншу кімнату під час роботи. Створи умови, де неправильний вибір буде незручним. Формуй звички правильно. Джеймс Клір пропонує чотири простих питання, щоб зробити нову звичку частиною життя. Зроби її очевидною. Наприклад, поклади книгу біля ліжка. Зроби її простою. Хочеш тренуватись – почни з п'яти хвилин. Як зробити її привабливою? Запроси друга на тренування. Як отримати задоволення? Заведи щоденник, щоб бачити свої результати. Впевнений голос – впевнені рішення. Замість «я намагаюсь їсти корисні продукти» скажи «я їм корисні продукти». Така проста фраза змінює твоє мислення і додає впевненості. Ти не дегустуєш щось, ти це робиш. Не гонись за талантом, комбінуй свої навички. Якщо ти думаєш, що не маєш талантів, подумай ще раз. Наприклад, у книзі є історія Скотта Адамса, який дуже любив малювати і смішно жартував. Він не був найкращим у гуморі та мистецтві, але, об'єднавши обидва ці хобі, став найкращим автором гумористичних коміксів свого часу. Тож склади список того, що в тебе виходить, і подумай, як це об'єднати в щось унікальне. Дозволь собі бути щасливим вже зараз. Часто ми думаємо, я буду щасливим, коли досягну мети. Але щастя – це не пункт призначення, а частина дороги. Радій маленьким досягненням. Хоч одна виконана справа з твого списку – це вже перемога. Оточення – твій головний помічник. Зміни те, що навколо тебе. Хочеш менше їсти солодке – не купуй його. Хочеш більше читати – тримай книгу на видному місці. Хочеш більше рухатися – поклади кросівки біля дверей. Звички – це фундамент твого майбутнього. Почни сьогодні. Маленький крок, нова звичка, і вже завтра ти побачиш перші результати. Тож, який перший вибір зробиш ти?